Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, отож, ой, колесо фортуни і на дні колоди помірність, два старших аркана. День сьогодні буде непередбачуваний, але карта кармічна, і тому, в залежності від того, як ви поступали, які вчинки, які слова говорили, так сьогодні колесо фортуни, колесо долі вам, з вами поступить. Це швидкість, це різкі зміни, це непередбачуваність. Це коли м, ситуація може вирішитися сама собою. Ну, і знову ж таки, залежить в яку ситуацію. Ну, переважно колесо фортуни змінює речі на краще. Міняє ситуацію, людей, обставини на краще. Різко, швидко, не встигаєте оговтатися, а вже, вже щось помінялося. Тому будьте сьогодні уважні, щоб ви встигали пристосовуватися, встигали розуміти, що коїться, і реагувати. Бо колесо, воно не стоїть на місці, воно обертається постійно, і тому от можуть так швидко, картинка швидко мінятися. Кожен має шанс на покращення сьогодні. Хто зле себе почував, може раптово виздоровіти, вилікуватися, в кого е, в справах був, були проблеми, справи не рухалися, також якось несподівано знайдеться вихід. Ну, тобто будь-яка ситуація така, яка вас не влаштовувала, яка була якась тягарем для вас, має шанс сьогодні вирішитися. Тобто от на дні колоди в нас помірність. Все, що було помірно, спокійно. От помірність – це коли все йде своїм ходом, ніхто нікуди не поспішає, ніхто нічого не пришвидшує, а я приймаю.
все, що відбувається, то колесо фортуни долі сьогодні поміняє це. Оцю помірність, там, де була помірність, сьогодні різко все поміняється. Але залежить в яку, в яку сторону, це вже залежить від вас. Як ви жили, як ви поступали, якою людиною ви були. Тому що кармічні карти завжди нам це показують. Отримуєш, кожен отримує те, на що заслужив. Тому звертайте увагу, якщо вам подобаються ваші зміни, або те, що відбувається навколо вас, значить, ви все правильно робили. Якщо ні, ну тоді проаналізуйте, де ви поступали неправильно, що карма сьогодні вас наздогнала. Що нам буде допомагати? І два старших аркана – це день важливий, ну тільки щоб без повітряної тривоги. Так. Що нам допоможе сьогодні? Паж мечів, рішучість, така от цікавість дитяча, що коли ми з легкістю говоримо, відпускаємо, щось робимо з цікавістю, ось от як діти, коли немає страху, немає там чогось такого, не думаєш, просто робиш. Також це можуть бути наші діти і онуки, бо це дуже молода енергетика. Може бути молода людина стихії повітря, Терези, близнюки, водолії. А може бути, так як меч, це інформація, це ясність, це планування, це навчання, це розмова. Ну, підставляйте кожен під свою ситуацію. Гострий язик, коли ви говорите щось, виясняєте, проясняєте вперше, так? От по колесу фортуни щось помінялося, або навпаки, ви починаєте говорити відверто про щось вперше, тобто ви раніше таку тему не піднімали, або з цією людиною так не говорили. І все, і колесо долі різко міняє ситуацію навколо вас. Можливо, був конфлікт, було якесь так щось не виріш, що не, ви не могли вирішити, ви боялися, ви починаєте про це говорити, і все. І колесо зразу реагує, і воно це вирішується. Ну, але це, ну, не конфліктуйте, тому що тут, тут ясність, це спокійна енергетика, це не є вогонь, це не є, коли ми виясняємо, кричимо, махаємо палками, а конструктивний діалог. Що буде заважати?
Та ж сама енергетика, тому що паж – це також одиничка і туз одиничка. Ну, тобто, тут подивіться, тут все ж таки більш така легша енергетика. Тут е, молода людина тримає так е, обережно цей меч. Бачите, ну, тобто не дуже ним вона збирається там рубати і колоти, от не рубати з плеча. Така все-таки більш м'яко говорити, слухати, не тільки говорити, ну, а і слухати ще й. А тут подивіться, яка впевнена, яка вже твердість, рука як твердо тримає меч. Я сказав, буде так, я хочу так, от готовий рубати цим мечем. От, тобто такої різкості і твердості сьогодні не потрібно. Тому що колесо може різко поміняти керунок. Воно як може бути на вашому боці, так і може бути проти вас. Тому не потрібно різко, твердо, особливо мечем цим рубати. І бути, ну, впевненим, що я знаю, я переможу. А все-таки так. Тобто ваш язик може вам допомагати, і от залежить, як ви будете ним керувати. Чи він підключений сьогодні вас до мозку, обов'язково перевірте перед тим, ніж щось говорити. Тому що ось, бачите, от навіть зображення тут які хвилі, хмара чорна, а тут, тут легкість. Тут хмаринки, вони не чорні, хмаринки. Різкість, підвищені тона, отака м- наполегливість, е- прямолінійність буде заважати. Ну, день такий сьогодні непередбачуваний, тому що по колесу фортуни і, і мечів багато, от гострий язик буде і заважати, буде допомагати. Допомагати буде така більш дипломатичність, а заважати буде прямолінійність, гострість така. Тому вже дивіться самі, підставляйте кожен під свою ситуацію, як себе поводити, тому що, ну, колесо долі – це непередбачуване. Тут неможливо взагалі щось спланувати, передбачити. Воно настільки різко може все мінятися, що ми не, не будемо встигати взагалі розуміти, в якій ми реальності. Тому я бажаю вам сьогодні терпіння, спокою, ну, в першу чергу для нас всіх мирного і спокійного дня. І ви будьте от, впевненим, спокійним, не дозволяйте собі, так от виходити з себе, не піддавайтеся на якісь провокації, на, тому що ну, тут буде хотітися доводити, кричати, стукати кулаком по столі. Стримуйте себе, керуйте собою, тому що тільки ви вибираєте, яко, яким мені бути, якою мені бути. Тому м- краще бути, ну, таким спостерігачем, <laughs> нехай колесо, тому що на нього неможливо вплинути. Ви все рівно не, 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 не вплинете. Колесо, воно само по собі. Тому краще бути так трошки осторонь і просто приймати або не приймати. Тому що ви вже нічого не зробите. Ваші вчинки вже сьогодні, те, що ви робили раніше, сьогодні ви отримуєте наслідки своїх дій. Тому вже вплинути сьогодні неможливо ні на що. Головне, щоб вас от не затягувало в той вир, ви нічого не виясняли, ви нічого не намагалися, не, не, не шкодили, тому що все-таки кармічна карта – це є причина, а й наслідок. Щоб потім наступний раз знов ж таки кармічна карта не виймала всі ваші оці наслідки, ви не, не, не приймали і не отримували весь негатив. Тому сьогодні краще бути обережним. Я бажаю вам вдалого дня, цікавого дня, тому що колесо долі – це цікаво, це може бути і везіння, і фортуна, і легкість, і коли отак все, все дається на благо нам. Тому я бажаю вам легкості і везіння сьогодні. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Завжди з нетерпінням чекаю. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, мої любі, па-па.